Доброго дня всім. Сьогодні я хочу розповісти про питання відстрочки військовозобов'язаних, пов'язаних з здобуттям послідовної вищої освіти. Я завжди намагаюся розповідати на прикладах нашого адвокатського бюро по тих судових рішеннях, які мають позитивний результат, для того, щоб ті, хто мене слухає, дивиться, брали для себе якісь відомості, якісь здобутки для того, щоб відстоювати свої права, пов'язані з отриманням відстрочки для здобуття послідовної вищої освіти. Я коротко розкажу дещо про загальне, а потім про конкретну нашу адміністративну справу. Що таке державна база із питань освіти? Державна електронна база з питань освіти – це електронна система, яка містить відомості про здобувачів, усіх здобувачів освіти, освітні програми і документи про вищу освіту. Всі ці дані в цій системі мають юридичну силу. Що таке принцип послідовної вищої освіти? Цей принцип чітко прописаний у наших законах. Він трактується як логічна та академічна послідовність у здобутті різних рівнів освіти. Молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії і так далі. Тобто, щоб здобути диплом магістра, треба мати диплом бакалавра і так далі. Наш клієнт навчався у вищому навчальному закладі на бакалавра. З певних причин, підстав він не закінчив здобуття вищої освіти і був відрахований. Тобто наш клієнт не отримав диплом з жодного рівня. Ще з початку повномасштабного вторгнення в 23-му році він вирішив продовжити навчання і звернувся до державного підприємства, яке у нас називається «Інфоресурс», щоб отримати довідку. Ця довідка відображає, чи порушує особа, клієнт послідовну вищу освіту, чи не порушує. В цій довідки визначаються дві позиції. Так порушує, так не порушує. Все. Якщо порушує, йти до ТЦК, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки немає жодного сенсу. Якщо не порушує, то берете документи, цей і всі інші про особу, підтверджуючи, заява, і до ТЦК подається згідно постанови 560 від 16 травня 2024 року, подається документи, і комісія розглядає, надати відстрочку чи не надати. Але це вже є права підстава, правове забезпечення для того, щоб комісія, не комісія, а Міністерство освіти надало відстрочку. Таким чином, мій клієнт звернувся до Єдиної державної електронної бази освіти і йому видали довідку, що він порушує принцип здобуття послідовної вищої освіти. Там понаписували всі довідки коротко, коротко. Він звернувся до нас, ми направили, ми поступили по хронології. Ми не пішли спочатку до суду. Я написав адвокатський запит, щоб надали мені нормативно-правове обґрунтування від такого визначення. От. І це державне підприємство «Інфоресурс», яке належить до сфери управління Міністерства освіти, дали нам відповідь, що наш клієнт навчався, що він здобув навики, що він фактично вже готовий спеціаліст з вищої освіти. Єдине, що тільки в нього немає цього документа. Тобто все вокруг да около і так далі. Нам цей документ потрібен був, тому що це є відмова, і ми вирішили звернутися до Київського окружного суду, тому що державне підприємство «Інфоресурс» належить до сфери управління Міністерства освіти. Тут є заковика. Це державне підприємство, воно намагалося і намагається, і далі, мабуть, буде намагатися займати позицію, що вони окрема структура, Не маючи відношення, що вони самостійні, Міністерство освіти це самостійне, а вони також самостійні, і Міністерство освіти теж це підтримує. Ну це все вирішується і знімається питання дуже просто. Тобто заходиш в YouControl, OpenBot і так далі, заходиш в систему реєстрації, і все стає на свої місця. Державне підприємство «Інфоресурс», воно зареєстровано і власником є Міністерство освіти. Тобто це звичайна структура Міністерства освіти. Ми подали позов до Київського окружного адміністративного суду 7 травня 2025 року. Адміністративний позов до Міністерства освіти та науки України і Державного підприємства «Інфоресурс» про визнання протиправними дій. Суд наш позов задовольнив повністю і визнав відмову Міністерства освіти, відмову у внесенні змін і відомості щомісяця в єдиній державній електронній базі щодо нашого клієнта протиправною, визнав відмову державного цього підприємства «Інфоресурс» у внесенні змін щодо нашого клієнта також протиправною і зобов'язав, так як я кажу, те, що вони намагалися у відзиві на позовну заяву розказати, що Міністерство освіти це одне, а державне підприємство «Інфоресурс» це зовсім інше, не має ні жодного відношення. Суд зобов'язав Міністерство освіти та технічного адміністратора, бо «Інфоресурс» є всього-навсього технічним адміністратором єдиної державної електронної бази освіти, внести зміни щомісяця в цій єдиній державній електронній базі щодо порушення відносно нашого клієнта статті 10 закону про освіти, про поточне здобуття освіти. І в тій графі в довідці, де вони нам вказали, що він порушує, суд чітко прописав: вказати так не порушує. Таким чином, як я сказав, 7 травня суд, Київський окружний адміністративний суд ухвалив дане рішення. Через 30 днів ми підемо, поставимо печатку, що набрало законної сили. Я думаю, що в них розуму хватить не подавати апеляційну скаргу, тому що ми базували свою правову позицію і вже на підставі дуже багатьох інших судових рішень, аналогічних цьому нашому судовому рішенню. Можливо, це є повторення, багато хто про це знає. Але я говорю про те, що це 7 травня 2025 року, а сьогодні 14 травня, це свіженьке, яке підтвердило про те, що державне підприємство «Інфоресурс» належить до Міністерства освіти. І все, що ті люди, хлопці, які не закінчили з тих чи інших причин Перервали свою освіту, а це законне право. Законне право припинити навчання, змінити навчальний заклад, поновитися пізніше, поступити заново. В жодному законі це не заборонено. Це конституційне право кожної людини. От. І до честі судів, тобто суди підтримують цю правову позицію. І всіх тих, в кого є такі довідки, які покинули навчання, поновилися, а їм ЄДБО видає про те, що вони порушують, звертайтеся до суду, тому що ви маєте повне право на те, щоб отримати цю довідку і позвернутися до Міністерства освіти, щоб вам надали Міністерстві освіти отримати цю довідку і звернутися до ТЦК про отримання відстрочки. Коротко, як я сказав, можливо, і не нове, але я поновив, я навів приклад по цій конкретній справі, яку ми виграли. Тому я бажаю всім успіхів. Якщо у вас є такі випадки, не здавайтеся, відстоюйте свої законні права та інтереси. На цьому все. До нових зустрічей. Адвокат Олександр Трав'янко.